Слава Богу! І тому ще раз дякую всім за молитву, за підтримку. І хотів би поділитись Словом Божим якраз в контексті різних хвилювань, переживань. Зокрема, що ми йдемо в такий різдвяний настрій, Різдво, різдвяний час. І коли ми говоримо про Різдво, коли от зараз багато церков, вони мають, навіть наша недільна школа має такий якби період, називається Адвент. Це звістки про те, що Ісус Христос приходить або народжується. І різні теми піднімаються в контексті цього. І, зокрема, одна із тем – це мир, що з Ісусом приходить для нас мир. Бо Бог, Ісус Христос, примиритель наш з Богом Отцем, і в цілому це несе мир, бо Він князь миру. І от я хотів би в контексті і різдвяного настрою цієї думки, що ми потребуємо мир, з другої сторони наші реалії, час війни, час переживань, потрясінь, вони десь по-особливому актуалізують, оця думка актуальна, що ми потребуємо миру. І от в контексті цього всього хотів би задати питання, як знайти миру там, де його нема? Як іти по дорозі миру? Ми загально знаємо, потрібно довіритись Богу, потрібно повірити в князя миру, прийняти мир від Ісуса, від Христа. Але от як практично це виражається, як практично ми це можемо робити, я хотів би сьогодні, щоб ми споглянули на Марію, якій було об'явлено, що вона народить Сина Ісуса Христа, і як вона прореагувала, і як вона знайшла мир і якраз рухалась на дорозі миру. Я хотів би, щоб ми відкрили від Луки, Євангелія від Луки, перший розділ з 26 вірша, і зачитали весь цей великий уривок, але я думаю, що він буде для нас повчальний. І, зокрема, ще раз поставлю питання, як знайти мир? І споглядаючи на Марію, що хочу, щоб ми подивилися і побачили, що вона пережила потрясіння особисте. Вона незаміжня, заручена дівчина, молода. І їй тут говорить ангел, що вона буде вагітна. Це особисте потрясіння. Всі біди, хвилювання, війни, вони зводяться до особистих потрясінь. От дивіться, зараз час війни, але коли воно не стосується нас, або близьких, або знайомих, ми все рівно якось по-іншому реагуємо. І коли це стосується нас, або близьких, або конкретно нашого щось, оце потрясіння. Все зводиться до особистих потрясінь. Особисте потрясіння – це коли різко щось зміняється. У тебе є життя, якісь сподівання, очікування, і різко міняється, не по плану. Це потрясіння. Дівчина, що вона думає, що вона мріє, коли заручена?
Точно не бути вагітною, як пояснити, як розтлумачити всім, що ти вагітна і це все нормально. Це велике потрясіння для Марії було, але от вона була в мирі. І от я хотів би, щоб, споглядаючи на Марію, ми справді десь побачили оці паралелі, що в нас є свої потрясіння. І когось більше, когось менше, але особисті потрясіння. І як нам, споглядаючи на Марію, мати мир, я хотів би, щоб ми якраз прочитали цей уривок і спробували роздивитись, що Марія робила, що вона мала мир. 26 віршик. А на шостому місяці, шостий місяць – це Лука говорить про контекст вагітності Єлізавети. І перед цим якраз євангелист Лука нам це все описує і говорить, що вона завагітніла. І от якраз вже далі він ніби хронологічно говорить і каже, на шостому місяці, це якраз по вагітності Єлізавети. Посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названо Назаретом, до діви, зарученою з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала. Бачите, вже тривога прийшла, в якійсь мірі страх. Та ангел міркувала, що б означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме домі Якова, і його царювання не буде кінця». І озвалась Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлізавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці. Тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. І от читаючи оцей невеличкий уривок, ми можемо сказати, Марія прийняла Боже Слово, покорилась і тим самим якраз отримала мир.
Але це не повна картина. І якраз я хочу, щоб ми замітили, що далі її відвідування до Єлизавети, перебування там 3 місяці, воно якраз показує нам оцю дорогу, як практично довіряти Богу, як практично рухатись в дорозі миру. І я вірю, що це не случайно Бог сказав слово ангелу, що він нагадав або сповістив про Єлизавету, що Єлизавета теж вагітна. І Лука, бачите, двічі конкретизує цей факт, що шостий місяць, шостий місяць якраз відсилка до Єлизавети. Давайте далі читаємо. Тими днями Марія, ставши поспішно, пішла в гірську місцевість до міста Юдино. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, зворушилось немовля в її утробі. Єлизавета сповнилась Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословена ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилась дитина моя в утробі. Блажена ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною звутимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний, і святе його ім'я, і милість його з роду в рід для тих, хто боїться його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля свого слугу, щоб згадати милість, як і проголосив нашим батькам Аврааму та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в неї якісь 3 місяці і повернулась додому свого. Давайте ще раз поміркуємо, задамо це питання і візьмемо ніби деталізацію, якісь кроки, які робила Марія, щоб теж нам наслідувати. Марія отримала післання від Бога, що вона буде вагітною. Вона не розуміє це, але це повністю міняє її життя. І вона від страху починає вірити Божому Слові. Від цікавості починає покорятись Божому Слові. І вже ж ключовий момент – це, що вона смирилась, проявився дух покори, як пізніше вона і величає Бога і каже, що Бог споглянувся на покору раби своєї. І вже ж ключ до того, щоб входити в мир, щоб приймати мир, щоб бути в мирі з Богом, це покора перед Божим Словом.
Неможливо отримати мир, неможливо бути в мирі з Богом без покори Богу. Це дуже важливий момент і ключ, як ми кажемо, в двері, в дорогу миру. Часто ми хочемо мати мир від Бога, мир з Богом, але без покори Богу, без покори Божому Слову. А так неможливо. Як відкрити двері, якщо немає ключа від дверей? Я образно говорю, але для ілюстрації, що треба ключ, щоб відкрити двері. І оцей ключ, щоб війти в Божий мир, це покора моя, це смиріння моє, дух покори. Марія отримує мир в час трудності, в час незрозумілостей через покору Божому Слову, Богу. Коли ми говоримо сьогодні, як мені, Толіку, мати мир в час особистих потрясінь, в час хвилювань, важкості і інших всяких недобрих речей, ми маємо відчути, що Бог з Богом є мир і в Бозі є мир. Але щоб його отримати і в ньому перебувати, мені потрібно смиритись перед Божим Словом. І це дає мені можливість бути в Божому мирі. Пам'ятаєте, Біблія прямо так і каже, що Бог гордим противиться, а смиренним що дає? Благодать. Щоб я мав благодать, спокій і інші благословіння від Бога, мені потрібно смиріння, дух покори. Якщо подивимось на Біблію, ми справді саме це побачимо, що люди, які покоряються, це не означає, що вони не мають трудності. Подивіться на Йосипа. Він дуже багато мав трудностей. Але якраз дорога смиріння дозволила йому бути в мирі, в рабстві, в зрадах і в інших переживаннях. І це дозволило йому ще більше збагатитись Божою благодаттю. Подивіться на Самуїла, подивіться на Давида, подивіться на інших героїв віри, як Євреям 11 розділі написано, що ті і інші люди досягали те чи інше вірою, але якраз передує формуванню віри це покора перед Богом, покора перед Божим Словом. Пропозиція Божа, яка дається людині, людина приймає, і це якраз є смиріння і покора. Я хочу, щоб ми по-особливому на це зважили і міркували, і роздумували, тому що багато із нас, вони і ми всі маємо спрагу по миру. І ми ніби думаємо, Боже, злий на мене мир. Боже, пішли мир. Ми молимось про край наш, про Україну, про стан війни і просимо, Боже, хай мир твій прийде в Україну, для України. Але десь ми маємо і побачити, що цей мир і для нас, і для України приходить якраз через ключ смиріння перед Богом.
Бог не раз говорить якраз, якщо народ смириться, перед ким? Перед Богом. Не перед ворогом, а перед Богом, перед Божим лицем, то я зглянусь і вилю своє благословіння. Тому чи на особистому рівні, чи на колективному рівні, перший крок до того, щоб отримати мир, щоб перебувати з Богом в мирі, це покора. Коли людина далека від Бога, і Бог їй пропонує спасіння, як її отримати? Як людина може покаятись, отримати спасіння? Прийти перед лицем Божим в покорі перед Богом. Якраз покора дає підставу повірити Богу, прийняти Боже прощення, Боже благословіння. І в якійсь мірі, я думаю, що ми це знаємо, особливо ті, які навернулись до Бога, але в процесі нашого життя забуваємо, що перебувати в мирі, знову ж, це не означає без трудностей, але це означає з Богом. Но з Богом, коли я покоряюсь Йому, зокрема Його Слову. Це перший момент, перший крок або ключ в двері, в дорогу миру. Другий момент, зауважте, і я якраз коли читав, теж примітку зробив, що ангел говорить про Єлізавету. І Лука деталізує нам, що Марія пішла до Єлізавети і 3 місяці перебуває там. Я не знаю, як ви міркуєте, але я розумію, що це неспроста. І це для нас великий урок. Особливо в час потрясіння, в час, коли ніхто не розуміє, як важлива спільнота людей, які розділяють нашу віру, які розділяють наші цінності, які розділяють наші переживання, розуміють нас, якщо ми можемо сказати так загально. Дивіться, Марія приходить до Єлізавети, і що чує від Єлізавети? Яка радість, яка благодать, що матір мого Спасителя завітала до мене. Це потішливі слова? Наскільки глибокі, наскільки змістовні, і хто це міг би сказати, як не людина, яка, і ми прочитали, сповнена Духа Святого. І от я хочу, щоб ми зрозуміли, що Бог нас вміщає серед людей, зокрема даючи церкву, братів і сестер, щоб ми ставали благословінням один для одного, підтримкою один для одного. Тому, коли ми кажемо, я не маю миру, Боже, пішли мир, Бог каже, покорись моєму слові, но далі друге, тулись до людей, які шанують Бога. Тулись до спілкування, які розділяють цінності, шанування Бога. Бога бояться, люблять Бога, вміють сповнятись Духом Святим. Ми знаємо тексти Слова Божого, де Біблія говорить, що недобрі товариства псують добрі звичаї. Тобто, навіть якщо ти упокорився Богу, довіряєш Богу, тримаєшся Божого, но починаєш більше комунікувати, спілкуватись, мати зв'язку, спілкування з недобрим товариством, ти не будеш мати миру і ти будеш розтрачати все добре.
Ми маємо по-особливому сьогодні, в час переживань, потрясінь, відчути, наскільки важливо для формування моєї віри, мого духа, мого миру тулитись до спільноти там, де шанують Бога, там, де говорять про Бога, там, де мають шану до Божого Слова. Я хочу, щоб по-особливому ми на це зважили, тому що ми просимо Божого миру, але мало виділяємо часу на спілкування з Божими людьми, на спільність по Богу. Ми маємо відчути, що Бог благословляє, виявляє свою благодать, ну якраз через церкву, через братів, через сестер, через один одного. І як церква це якраз є благословіння. Коли я комусь служу, і хтось мені служить, і якраз в цьому наповнення Боже. Тепер, якщо я проводжу час де-інде, інших, як би можна сказати, товариствах або спільнотах, де не шанують Бога, де не думають про Бога, де не звертаються до Бога і тому подібне, то місця, де обкрадають нас, наш дух, наш мир. І потім ми просимо Бога: Боже, дай мир, а його нема. Бо це, знаєте, як диряве відро. Наприклад, ти приходиш за воду, і в тебе там куча дирок. Ти набираєш воду, і ти хочеш принести її додому, але не можеш принести чого, бо там дирки. Щось подібне в нашому житті, коли ми і віримо в Бога, і звертаємось до Бога за мир, но тулимось не до спільнот, які шукають Бога. Тому я хочу, щоб якраз цією думкою ми відчули, наскільки важливе спілкування з народом з Божим, наскільки важливе спілкування в молитві разом, в роздумах над Божим Словом і в цілому, чи то двоє, чи то троє, сходимось розважати про те, що Бог нам дає, що Бог нам робить в нашому житті, як веде, які свідчення ми можемо мати від того, що довіряємось Богу, що Бог нас міняє в нашому характері і тому подібне. Тому це другий елемент, який дуже важливо, це тулитись, якщо так можна сказати, до спільноти людей, які шанують Бога, до народу Божого. Третє, це якраз з другої сторони, ця думка, це служити один одному. Марія прийшла, і вона теж послужила для Єлізавети. І якраз служачи, ми отримаємо служіння для себе, і це якраз і є наповнення миру. Я думаю, не раз кожен із нас переживав, особливо старші, ці моменти, коли є якась така важкість, якась така, можливо, навіть туга приходить, але якось по милості Божій ти бачиш десь потребу і починаєш служити в цій потребі. Приходити когось відвідувати, або спілкуватись, або ходатайствувати, молитись за когось. І ти починаєш бачити, що ти служиш, але разом з тим, що Бог тобі служить через когось або напряму. І оцей мир, оця Божа благодать, вона заповнює твоє серце, твій дух, твій розум, твоє життя. І наоборот, як часто людина здається, ну чого тобі сумувати, чого тобі впадати в депресію, але людина байдикує, не служить, неактивна, І вона займається, як ми кажемо, якоюсь суєтою, марнотою, і це стає тягістю для неї, і втратою миру, і неспокоєм, і ропотом, і іншими всякими недобрими речами. І третій пазл, який я хочу, щоб ми бачили від Марії, це те, що вона починає величати Господа. Ми можемо сказати, що це пісня Марії, можемо сказати, що це молитва Марії. По-різному можемо сказати, але точно ми можемо сказати, що це величання Марії Господа. Вона поклоняється Богу, вона прославляє Бога. І от якраз і в псалмах, і інших книгах Писання ми бачимо, як справді потужна зброя проти униння, ропоту, депресії і інших всяких недобрих таких речей і отримання миру, спокою, благодаті – це подяка, це прославлення Бога. Немає потужного знарадження, зміцнення, як зосередитись на Бозі, що Бог робить. Дивіться, і от відчуйте цю думку, коли щось ми починаємо приймати від Бога, що, як скерувати, щось зробити, ми починаємо більше думати, як люди подивляться. Наприклад, молодь, як там мої однокласники, чи одногрупники, чи співпрацівники подивляться, в Інстаграмі, як там будуть реагувати, чи там в інших соцмережах. І в нас, бачите, куча думок, як люди подумають, як мене будуть сприймати. Але від того, що ми думаємо про всіх, в нас якраз і тривога приходить. І наоборот, якщо ми, як Марія, ніби ігноруємо оточення, вона не ігнорує, але я хочу, щоб ми це відчули ніби, оце слово ніби, щоб допомогло нам зрозуміти, вона зосереджується на тому, що Бог робить, що Бог дає, а не на тому, як люди сприймають. І от коли вона зосереджується, її дух лікує. Її дух торжествує: Боже, ти на покору мою споглянув, Боже, ти щось робиш, ти щось ведеш, ти дивне чиняєш. Коли вона почне деталізувати на матеріальне життя, вона буде сумувати, плакати, а як це буде, а як чоловік пояснить, а як подружки дізнаються, а як батьки дізнаються, а як те. В неї будуть 55 причин, як просто в депресію впасти. Не бути мирі. Але що вона робить? Зосереджується на тому, що Бог робить, на тому, що Бог дає. І вона прославляє Бога, вона цитує Писання, вона виявляє Божі діла, Божі справи, і це якраз дає як канал миру, спокою і благодаті. Тому вже ж є і інші елементи, які можна зауважити від Марії, і я хотів би, щоб ми, читаючи, особливо зараз ці різдвяні часи, по-особливому, так знаєте, більше і більше сприймали того, що ми можемо навчитись від різдвяних історій, але, зокрема, сьогодні, от, роздумуючи, як мати мир, споглядаючи на Марію, хоч три оцих елемента зауважили і побачили. Найперше – це покора. Покора перед Богом, покора перед Божим Словом. Це ключ до дороги мир. Це ключ до примирення з Богом. Це ключ до того, щоб мати мир. Покора, смирення, дух покори, дух поваги перед Богом, перед Божим Словом.
Друге – це спільнота людей, які бояться Бога. Це служіння іншим і сприйняття служіння інших. Оця спільність, взаємодія з людьми, особливо для слави Божої і в славу Божу, оце і є теж те, що дає нам мир. Бог так діє. І третє – це коли ми ще більше зосереджуємось на Бога, на Божу працю, на Божу дію, зокрема в нашому житті. І коли наш дух починає лікувати, прославляти Бога, поклонятись Йому і словами, і ділами, оце якраз утвердження, що ми на дорозі миру. Слава Богу! Тому хай Бог благословить кожного із нас не унивати, не занепадати на дусі і в час особливих потрясінь, особистих, розуміти, в нас є альтернатива. Альтернатива не йти по дорозі ропоту, депресії, важкості, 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 але є вибір якраз з Богом пройти цю дорогу. В покорі, в служінні, в спільноті людей, які шанують Бога, і в прославленні Бога. Хай Бог поможе нам в цьому. Амінь.